Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 26 березня. Триває 396-та доба збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом доби противник завдав один ракетний та 16 авіаційних ударів, здійснив понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається ймовірність ракетних та авіаційних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань окупантів не виявлено. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних районах Курської та Белгородської областей. Протягом доби ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів Тимофіївка, Ветеринарне, Козача Лопань, Глибоке, Гатище, Колодязне, Дворічне, Западне і Кам'янка Харківської області. Авіація Сил оборони України за добу завдала 3 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження противника, станцію радіоелектронної боротьби та склад боєприпасів ворога. Підтримуйте Збройні Сили України. Лише разом здолаємо ворога. Слава Україні!